На кордоні з Естонією, зокрема там, де Івангород з Нарвою по сусідству, коли буйки вже знімають, коли там з'являються на сайті проекти російських міністерств про односторонній перегляд морського кордону. Тобто все показник того, що дійсно ситуація загострюється і вона потребує саме зусиль в самих вже європейських країнах для того, щоб проти цього якимось чином більш ефективно боротися. Ну і ось коли саме обговорювалося це ну, намагання Росії в односторонньому порядку переглянути морські кордони, тобто вже представники країн і Балтії, і скандинавських країн зазначали, що все треба розглядати в комплексі. Наприклад, фінський президент казав, що там атаки біженцями через кордони, і такі намагання в односторонньому порядку кордони переглянути, і різного роду інші гібридні атаки. Це, в принципі, нагадує те, що Росія робила перед конфліктом з Україною, тому, звичайно, це показник того, що вони дуже агресивні наміри.
Денисе, а з вашого огляду, що це було, коли Росія оголосила про те, що хоче розширити свої морські кордони?
Ну, це інформаційна гібридна операція. Ну, от, вони хотіли почути якусь реакцію. Ну, от, ну, зняли вони, в принципі, дуже швидко цей проект зі свого сайту, але вони далі вдалися до певних дій. Тобто вони почали знімати буйки на водному кордоні з Естонією. Тобто, знявши проект значить, цих дій, вони, в принципі, перейшли до конкретики, певно. Вони зараз намагаються подивитися, як буде Європа на це реагувати.
Тобто промацують, так би мовити, ґрунт, де вони можуть наступити на інтереси якої країни, а якої ні, де буде більш така, ну, рішуча позиція, а де ні?
Ну, так вони роблять. Так вони роблять. Тобто, ну,
А якою має бути позиція от балтійських країн? Окей, добре. От що вони мають зробити для того, аби Росія більше не оголошувала про те, що вона хоче розширити свої морські кордони, а потім вона знімає цю заяву. Помилилися.
давайте промоделюємо ситуацію. Там, умовно кажучи, якась скеля в Балтійському морі.
Угу.
І Російська Федерація хоче заявити, що ця скеля раніше не належала їй, а тепер зараз належить. І пересуває кордон таким чином, що ця скеля стає, значить, в територіальних водах Російської Федерації. Це є посягательство на кордони НАТО? Є. Буде НАТО запускати п'яту статтю для того, щоб почати війну з Російською Федерацією через скелю? Питання.
Ні.
Ну, бачите, ви відповідаєте на питання «ні». Якщо ні, значить тоді все, червоні лінії посунулися. Сьогодні ми захопили скелю, завтра ми захопили другу скелю. Післязавтра пішли кораблі. Потім вони посунули кордон до Естонії, до Фінляндії. І так, крок за кроком, вони, значить, промацують реакцію НАТО, чи готові вони воювати за скелі, чи готові вони захищати кордони на метр, на кілометр, чи готові вони пропускати кораблі Російської Федерації там, де вони раніше не ходили.
Чи готові вони, скажімо так, проковтнути острів там умовний, який ніколи Росії не належав, а зараз буде належати. Ну, таким чином вони можуть просуватися. Чи готові вони проковтнути?
Де в Росії стільки ресурсу, де в неї стільки потенціалу? Тобто це що, свідчення того, що Росія не зупиниться?
Ну, якщо буде реакція, то скажуть: ні, окей, помилилися. Ця скеля ваша, більш ми тут не суємося. Може бути такий варіант.
Але має бути чітка реакція.
Ну, дивіться, тут те, що стосується цієї заяви, то намагання Росії було, наскільки можна зрозуміти, отримати відповідь для себе. Яка буде відповідь з боку Заходу? Чи це буде колективна якась спільна, чи інші країни будуть реагувати кожна по-своєму? Ну, саме спрацював другий варіант, і такої консолідованої якоїсь відповіді не відбулося. Тобто Москва зрозуміла, ага, тобто у них спільної позиції нема, є різні підходи, можемо використовувати оці шпаринки і намагатися йти далі. Тому не дивно, що буквально там за 2 дні після цієї заяви ситуація з буйками і послідувала там на кордоні з Естонією. Тому, звичайно, треба розуміти, що Європа – це не єдиний організм якийсь, який буде реагувати, у яких є чіткі нормативи, там все прописано, як вони будуть реагувати. Це все вибудовується, скажімо так, ну, певним чином, є якісь основи, засади, але дещо вибудовується прямо на ходу, по мірі того, як аналізуються загрози, напрацьовуються методи реагування на них. Оцей процес саме йде, тобто це живий, його треба розглядати в динаміці. Я думаю, що поки що з точки зору і НАТО, і окремих країн нічого такого не відбулося, що потребувало би дійсно військової відповіді, силової, але таку можливість для себе і НАТО, і країни Заходу залишають.
Ну, хотілося б, вони і обговорювали і думали про те, як давати відсіч російській агресії в той час, коли Росія шукає і залучає нових партнерів для співпраці в оборонній сфері, які б надали компоненти і зброю для ведення війни. Що я маю на увазі про співпрацю із Збройними силами Судану? Ця угода передбачає обмін озброєння на російський логістичний центр у Порт Судані у Червоному морі. Інститут вивчення війни пише, що така співпраця принесла б велику користь Ірану. За даними ЗМІ, сторони домовилися створити базу військово-морського флоту Російської Федерації в Судані ще в 2020 році, проте відклали це на невизначений термін через політичну кризу в країні та неспроможність місцевого уряду ратифікувати угоду із Кремлем. Пане Денисе, якщо розшифрувати, що це означає і наскільки це несе загрозу для України у разі заключення і втілення її в реальність угоди Російської Федерації із Суданом?
Я, чесно кажучи, не бачу прямих загроз для України стосовно Судану. Це скоріше розширення впливу Російської Федерації на африканський континент.
І це більшою мірою, очевидно, про Францію тут йдеться. Франція там мала певні інтереси на африканському континенті, і зараз Росія поступово, як на офіційному рівні, так і через діяльність приватних військових компаній, вичавлює Францію із африканського континенту. І, очевидно, Судан – це про це. Яким чином співпраця з Суданом може зашкодити Україні, які там є технології, які можуть там мати вплив на ситуацію на українському фронті, в мене є сумніви. Це більшою мірою, значить, створення такої, знаєте, більшої міжнародної ваги, розширення, скажімо так, можливості Російської Федерації на африканському континенті.
Пане Андрію, раніше і західні видання писали про те, що Китай неофіційно офіційно поставляє зброю Росії. В контексті ось того, що Росія не залишилася, як би нам того хотілося, одна, а залучає до війни, яку вона веде проти України, Китай, Судан, Іран на постійній основі їй допомагає. Який має бути сигнал, політичний сигнал НАТО, там, в тому числі там, Сполучених Штатів Америки, чи немає на це впливу? Тобто немає якоїсь рішучої реакції, яка би... Ми розуміємо, що Китай каже, що ні, вони цього не роблять. Але десь так підсвідомо ми розуміємо, що може десь там через треті руки і відбувається.
Дивіться, наскільки пам'ятаю, в листопаді минулого року ця реакція і оцінка ситуації послідувала. Її надав Джо Байден у своєму зверненні до американського народу. Воно було таке дуже глибоке, змістовне. І тоді, в принципі, стало зрозуміло, що американці для себе констатували, що сформувалась нова вісь, ну їх дехто там за інерцією називає її віссю зла, тобто це Китай, Росія, Північна Корея, Іран. Я називаю віссю руйників світового миропорядку, тобто вони фактично на цій основі поєднані. Але головне в тому, що ці держави, вони давно, ще починаючи з 90-х років, почали надавати один одному допомогу і підтримку. Ну, звичайно, тоді це було так дуже фрагментовано. Але ось останні років там 10, особливо після кризи 2008 року, російсько-китайське співробітництво посилилось. Ну, а тепер ми бачимо, що коли повномасштабна агресія почалась, то без зброї Північної Кореї і Ірану Росії було б складно проводити ті ж операції дронові і інші атаки. Тобто ми бачимо, що насправді вже є розуміння того, що треба оцінювати в комплексі ту загрозу, яку несе ця вісь, і реагувати на неї саме так. І це має бути консолідована позиція НАТО.
Денисе, знайшла цю заяву. Reuters про це пише, посилаючись на главу Міністерства оборони Британії. Але водночас уточнює, що міністр не говорив прямо, що зброя вже була відправлена. Дослівно. Як пише Reuters, Шепп заявив на конференції в Лондоні, що американська та британська військова розвідка має докази того, що летальна допомога вже надходить або надходитиме з Китаю до Росії та України.
Як ви це сприймаєте? І летальна зброя – це яка зброя? Це про, можливо, якусь уже кількість можна говорити? Чи є у вас інформація потенційно, що може передати Китай, якщо на такому рівні міністр оборони Британії про це вже говорить?
Ну, по-перше, зброя з Китаю була, фіксувалася на території України. Снаряди з китайськими іерогліфами, але, очевидно, вони могли потрапити через треті руки, зокрема через Північну Корею. Північна Корея контактує з Китаєм, ми це знаємо. Цілком можливо, що ці китайські боєприпаси могли потрапити до Північної Кореї, а звідти Північна Корея могла передати їх в розпорядження Російської Федерації, ці боєприпаси використовувалися на фронті. Це не означає прямих постачань. Наразі зараз немає інформації, яку зброю Китай міг би передати Російській Федерації. Ми зараз можемо лише припускати, що саме могло зацікавити росіян. Ну, цілком можливо, могло зацікавити там систему ППО. Зараз у них проблеми з ППО через те, що ми задаємо удари і по Криму, по окупованому, і по території Російської Федерації безпосередньо. Треба їм прикриття з повітря. Можливо, і таке. Але докази, що саме Китай передавав, або передає, або буде передавати до Російської Федерації, зараз наразі таких свідчень немає.
Про Китай і про Тайвань у військовому аспекті вже спостерігаємо ми не перший рік, але після того, коли обрали президента у Тайвані, Китай після вступу на посаду нового президента Тайваню Лай Цінде, Пекін розпочав наймасштабніші за рік військові маневри на околицях острова. Це також залякування? Чи, ну, в певній мірі це може бути першим кроком до того, що Пекін хоче повернути Тайпей до своєї держави?
Дивіться, це не перше вже подібне таке загострення. Мабуть, такої ще навіть більш масштабне за останні роки було у 22-му році, коли Ненсі Пелосі приїхала з візитом на Тайвань, і тоді Пекін дуже на це гостро реагував, і вони тоді перекривали фактично, так само, як Росія, дуже схоже графічно було, коли подивитися, як Росія перекривала квадратами море перед початком війни проти України, так само і Китай там перекривав квадратами акваторію біля Тайваню. Тобто зараз це намагання Пекіну продемонструвати, що його курс на те, що Тайвань – це суверенна територія, невід'ємна територія Китаю, він залишається незмінним, що вони розглядають всі можливості для того, щоб його приєднати. Але за висновками американських аналітиків щодо можливості і саме збройного збройного шляху вирішення цього завдання. На їхню думку, воно там в найближчі там декілька років буде нереальним, а там називаються дати 2027, 2030 рік і далі. Ну, тобто, коли була крайня за часом зустріч Джо Байдена і Сі Цзіньпіня, вони наголосили, що в принципі розглядають китайці, що вони розглядають всі шляхи, в тому числі і мирний, щодо воз'єднання з Тайванем.
Денисе, з вашого огляду, наскільки ймовірно є небезпека, що Китай може зважитися на військове захоплення Тайваню?
Ну, вона є, і про це каже, <clears throat> йдеться розмова. Але там є різні прогнози, там називаються 27 рік, 28 рік. Я не думаю, що зараз.
А зараз що це, якщо це наймасштабніші навчання там за останні десятиліття?
Я погоджуюсь з колегою, давайте згадаємо 22 рік. Коли Ненсі Пелосі летіла до Тайваню, там її танки вишуковувалися на пляжах в Китаї. І так само прикривалися квадратами моря, і тоді всі очікували, що буде удар по Тайваню, і почнеться там війна. Цього не сталося. Я не думаю, що буде це і сьогодні. Ну, це я так не думаю, насправді. Да? В мене немає інсайдів в китайському генеральному штабі для того, щоб, значить, це казати достеменно. Але якщо зважити на ті прогнози, які є, стосовно готовності Китаю почати війну зараз за Тайвань, то зараз такої готовності нема.
Дякую, зафіксували. Головне, аби була готовність світових лідерів підтримувати Україну, давати відсіч Російській Федерації. Це те, що стоїть на нашому порядку денному. Вдячна вам за сьогоднішній візит до нашої студії. Для нас це важливо, для нас це цінно прояснити як військові аспекти, так і політичні. Andriy Myseliuk, політолог, директор Інституту соціально-політичного проектування «Діалог». Дуже дякую вам.
Дякую вам.